Слава нашому Господу! Разом прочитаємо місце, яке записане Євангелія від Івана, 20 розділ, 19 і 20 вірш. Івана 20, 19. Того ж дня, дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались були замкнені, бо боялись юдеїв, з'явився Ісус і став посередині, та й промовляє до них: «Мир вам!» І сказавши оце, показав він їм руки та бока. А учні зраділи, побачивши Господа. Амінь. Сідайте, будь ласка. Дійсно, свято Воскресіння Ісуса Христа – це велика радість і велика радість для нас, для всього світу і для учнів тоді. Як ми вже чули вчора, що учні майже весь день в день Воскресіння не раділи, бо не знали, що Ісус воскрес. Аж під вечір, коли Ісус їм з'явився, коли вже вони побачили Його, бо вони не вірили, навіть коли чули, що Він воскрес. Вже ж коли побачили Його руки й бока, тоді учні зраділи і дійсно повірили, що Він воскрес. Ось той, хто став перед ними, став змістом їхнього життя. Вони пішли за ним, вони віддали все, вони абсолютно всього відрішились, і тут він помирає. І вся їхня надія загинула. Але коли він знову з'явився перед ними, вони знову ожили надією, що дійсно є надія на Ісуса Христа. Але серед них не було одного учня. Не знаємо, по якій причині, але серед них не було Хоми. І він багато що втратив. Можливо, у нього була поважна причина, але ті, хто не є серед віруючих людей, дуже багато втрачають, ті, хто не приходять на зібрання. І Фома багато втратив. Хома в українській мові. І коли Ісус з'явився учням того вечора, коли вже вони точно знали, що Він воскрес, Хома залишився і далі невіруючим. Йому далі всі розповідали, але він не хотів вірити, сказав, поки не побачу, я не повірю. Це записано далі в 24-му вірші. А Хома, один із 12, званий Близнюк, із ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому, ми бачили Господа, а він відказав їм, коли на руках його знака від цвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відцвяшної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не ввірую. За 8 же день знову удома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині та й проказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Простягни свого пальця сюди, та на руки мої подивись, простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будь ти невіруючий, але віруючий». А Хома відповів і сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Промовляє до нього Ісус: «Тому увірував ти, що побачив мене.
Блаженні, що не бачили й увірували. Христос бачить, що Хома не увірував. Він це знав, і він не хотів, щоб Хома залишався в такому стані. Чому Хома був такий невіруючий? Чому він не хотів повірити, коли всі учні йому казали, да, ми бачили його? Можливо, він же стомився бути розчарованим. Він же стомився вірити. І скільки раз надіятись, а воно не збувалось. Всі учні думали, що Христос, Він той, хто зацарює, що Христос, Він той, хто визволить їх від римського ось такого поневолення. І він багато раз вже очікував, а воно не ставалося. І він вже боявся вірити. І він вже, напевно, в собі сказав твердо, поки не побачу, не повірю, хто би що не казав. Він вже, скажімо так, закостенів в своєму невірстві. Цікаво, про що думав весь той тиждень, ці 8 днів Хома. З того моменту, коли учням з'явився Христос, а його там між ними не було, 8 днів йому учні казали, що ми бачили його, він дійсно воскрес. Про що він думав? Можливо, він сумнівався, а може все-таки воскрес, але звідки мені взяти доказів? 8 днів страждань, переживань, муки в душі від такої невизначеності. Та що ж дійсно відбулося? Воскрес Христос чи ні? Йому недостатньо було того, що всі казали, що Він воскрес. Він сам хотів побачити і сам хотів перевірити. Він не може повірити, поки не побачить. Христос бачить його стан і знову з'являється через 8 днів, коли учні були разом. І вже Хома був з ними, вже він зрозумів свій урок, що потрібно бути разом, щоб не пропустити щось важливе. Христос не залишає Хому невіруючим. І Він каже, підійди, вклади свої руки і не будь невіруючим, але віруючим. Дуже добре, що цей раз Хома вже був з ними. Але ви знаєте, не тільки Хома один був такий. Всі учні були такі самі. Всі учні не вірили. І всі учні потребували того, щоб побачити. Не тільки один Хома сказав, або хотів побачити, щоб повірити. Інші учні так само, просто їм Христос явився раніше. Вони раніше побачили Ісуса, і раніше Ісус їм показав свого бока і руки. І тому вони повірували. Бачимо Івана, 20 розділ, 8 вірш. Тоді ж увійшов інший учень, що перший до гробу прибув, і побачив, і увірував. Цей учень це був Іван. Іван що побачив? Побачив пелена, побачив докази Воскресіння Ісуса Христа. Кожному з них потрібні були реальні докази, щоб повірити. Іван повірив також, коли щось побачив. Далі ми бачимо наступний приклад про Марію. Марія, 20 розділ Івана, 16 вірш.
Що сказала? Ісус промовив до неї: «Маріє», а вона обернулась та по-єврейському каже йому: «Равуні», цебто учителю мій. Марія також повірила тоді, коли побачила Ісуса. Потім ці два учні, які йшли в Емаус, ми також про них знаємо, Ісус аж не витерпів і сказав: «О безумні, щоб не вірити, які ж ви запеклі». 25-й вірш ми прочитаємо Луки 24, 25. Тоді він сказав їм: «О безумні й запеклого серця, щоб повірити всьому, що сповіщали пророки». Учні, які йшли в Емаус, вони кажуть до Ісуса, а вони не знали, що Ісус, і кажуть: а жінки наші здивували нас сьогодні. Кажуть, що бачили Воскреслого. І вони ось говорять про Ісуса, кажуть, що ми думали, що Він зацарює і так далі. І він тоді їм каже: о, безумні, щоб не вірити. І вже потім, коли вони зрозуміли, що то Ісус, коли Він ламав хліб, коли вони також його побачили, тоді вони аж зрозуміли, що то був Він, і повірили. І всі решта учнів також Лука описує їхню реакцію. Якщо прочитати Луки, 24 розділ, Луки 24, з 36 по 38 вірш. І як вони говорили оце, сам Ісус став між ними і промовив до них: «Мир вам!» А вони налякались та перестрашились і думали, що бачать духа. Він же промовив до них: «Чого ви стривожились? І пощо ті думки до сердець ваших входять?» Бачимо, що вони всі, навіть коли вже побачили, подумали, що бачать духа, недостатньо їм було доказів. Тоді Ісус каже: дайте їсти мені, і йому дали їжу, рибу, там мед, і він їв. І тільки тоді до них поступово почало приходити розуміння, що це дійсно Христос перед ними. В нього вже нове тіло прославлене, як Павло каже в Коринтян 15 розділі, що це духовне нове тіло, воно, виявляється, може приймати їжу, разом з тим проходити крізь стіни і бути надприроднім тілом. І в такому тілі воскрес Ісус Христос, але це був Він у воскреслому Його ж тілі. І учні бачили Його і повірили. Христос пропонував доторкнутись Хомі до Його ран, а їм Він навіть показував, як Він їсть. Тому цей вислів, який Христос сказав, що ти повірив, бо побачив, стосується не лише Хоми, він стосується всіх учнів. І сьогодні, коли кажуть, Фома невірний або невіруючий, то всі вони такі були. І всі чекали, щоб побачити докази. Але Христос говорить, блаженні, що не бачили й повірили. Бог хоче, щоб людина вірила, не бачивши.
Бог хоче, щоб люди приходили до Нього і вірували в Нього. Іноді ми думаємо, чому Бог не зробить чудо, на небі не напише великий знак, що Бог є, люди всі повірте і покайтесь. Бог ж може це зробити. Але в Бога шлях такий, щоб люди йшли вірою до Бога, не бачивши, не маючи достатньо доказів, що Бог є. Хоча докази існують, але з іншої сторони вони не є такі очевидні. Бог навмисне так зробив, щоб люди вірою шукали Бога. І ті, хто знайдуть, ті, хто вірують в Нього, їх Господь спасає і змінює їхнє серце. Хома для нас не є поганим прикладом. Він такий, як всі, просто він в потрібний момент не був в потрібному місці, він не був з учнем, він пропустив щось важливе, і тому він найдовше залишився невіруючим. Відрізняється, звичайно, тим, що йому вже всі казали, що Христос воскрес, але він все-таки хотів також його побачити сам на власні очі. Але Хома для нас також є й хорошим прикладом. Коли він побачив Ісуса Христа, що він сказав, що не сказали інші учні? Ми ніде не читаємо в інших Євангеліях, щоб хтось мав таку чудову реакцію, як мав Хома. Коли ми читаємо 28-й вірш Євангелія від Івана, повертаємося до 20 розділу Євангелія від Івана, 28-й вірш. А Хома відповів і сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Взагалі це ціль цієї книги Євангелія від Івана, щоб всі люди повірили, що Ісус Христос є Син Божий, що означає рівний Богові Бог, і віруючи в Нього, мали вічне життя. І Хома робить ось цей доказ, що Ісус Христос є Бог. І Він прямо йому говорить. Ці слова багатьом не подобаються, вони стараються їх перекрутити, пояснити, чому Хома так сказав. Але Хома сказав прямо. Не часто учні прямо називали Ісуса Богом. Хома називає його прямо Богом. Господь мій і Бог мій. Можна сказати, з такого невіруючого стає таким віруючим, що назвав Ісуса саме точніше. Коли Ісус питав, за кого мене мають учні, інші люди, і коли йому казали, ну одні тебе мають за пророка, одні за учителя, за когось із мертвих воскресли. І все ніби воно точно, ніби близько, але не до кінця так точно. Ніби про те. Але Христос хотів, щоб його зрозуміли найвище, хто Він є, по-справжньому, що Він не просто пророк, не просто великий учитель, що Він Син Божий, що Він Бог. І Хома це зрозумів і говорить це. Але все ж таки, Ісус Христос каже, блаженні ті, хто не бачили. Якби не Хома, ми би не мали в Біблії такі тексти, які для нас дуже важливі. Якщо брати Євангеліє від Івана, 14 розділ, з 6 по 8, з 4 по 6 вірш, там написано, Христос каже, я йду, і ви дорогу знаєте, а всі учні не розуміли. А лише один Хома каже, ми не знаємо, Господи, куди йдеш, як можемо знати дорогу? Якби Хома чесно не признався, що ми насправді, Ісусе, не розуміємо, про що ти говориш, тоді не було би наступного 6-го вірша, де Ісус Христос говорить, що я дорога, правда і життя, і до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Ці слова, вони є таким великим ключовим проголошенням Ісуса Христа, дуже важливим. І дякуючи Хомі, Христос це сказав, Він уточнив, куди Він іде, і яка є дорога, і хто є цією дорогою до Бога. І також ми знаємо, що сьогодні ми чули про Лазаря, і в цій історії, коли Ісус йшов воскрешати Лазаря, Хома також не вірив і казав, ну йдемо і ми разом з ним помремо. Хома цікавий персонаж. Він був прямий, він не скривав, можливо, своєї недовіри, але дякуючи тому, що він прямо все запитував Ісуса Христа, це нам допомагає зрозуміти. Но саме головне, що в кінці, все-таки, коли він побачив Бога, він визнав його, що він не просто пророк, не просто учитель, не просто навіть Месія, а він є Бог і прославив його як Бога. Христос не залишив Хому невіруючим. І сьогодні Христос і бажає, щоб і ми таким були. Звичайно, для нас не потрібно доказувати, що Ісус Христос є Бог, що Він воскрес. Ми віримо в це. Але навколо нас є люди, які в це не вірять. Навколо нас є багато людей, які ніби говорять, Христос воскрес, воістину воскрес, але насправді вони не вірять до кінця, що Христос воскрес, не вірять, що вони воскреснуть. Тому нам потрібно сьогодні йти і розповідати про Ісуса Христа. Люди не можуть сказати, що мало доказів. Адже доказів є дуже багато. Лише те, що ми живемо в рік 2025, і він від народження Ісуса Христа. Це також вже говорить про те, що був такий Христос на землі. Люди затверджують, що воістину воскрес. Якби це було якась фантастика, чи фантазія, чи сказка, чому би людям так вітатися, що він воістину воскрес, якщо це просто легенда? Римські воїни стерегли гроба. Цим самим Бог так зробив, щоб люди зрозуміли, що вкрасти тіло його не могли. Гріб був запечатаний, і дійсно стало щось надзвичайне. Також ще один з елементів такий, що якщо би це були сфальсифіковані історії, які написані тут, в Євангеліях, то один із доказів, що це не є фальсифікація, це те, що автори писали негативне про себе.
Ми, коли розказуємо про себе, ми стараємося говорити про себе позитивне, все те, що є позитивне. І ніхто не стане про себе придумувати неправду в негативному світлі. Про себе щось розказати погане, що не є правдою. Але учні про себе розказували, як вони зраджували Ісусу Христу, як вони відрікались від Нього, як вони розсіювались, скільки, скільки всього негативного описують самі же про себе апостоли. Навіщо це робити, якщо вони хочуть сфальсифікувати якусь історію? І ще один із доказів, що майже всі вони постраждали за Ісуса Христа і померли смертю мученицькою, тому що вони вірили і точно знали, що Він воскрес. Уявіть собі, вмирати за когось, за кого вони не впевнені, що Він воскрес, за якусь ідею, ідею християнства, і не бути впевненим, що дійсно Ісус воскрес. Ці великі смерті за Ісуса Христа показують, що Ісус дійсно воскрес, і ті, хто бачили Його, вірили, тому вони готові були навіть йти на смерть. Тому в ці свята хай Господь допоможе кожному з нас йти до людей, розповідати про Ісуса Христа, що Він живий, і щоб люди не залишались невіруючими, але вірували і мали спасіння. Йому хай буде слава. Амінь. Помолимось.